Left Coast. Гусєва він робить забігання. Партнер з лівої теж, пригадаємо, знаходиться у топ три дивізіону Сільвер. Left без поразок, і це цілком, цілком, ймовірно, може обіцяти доволі хороші, відверто кажучи, Рибак тут. Нікіта Рибак, він на чужу половину грає на Пугача. Пугач, здорово, моменту Тимофія Пащенка. Пащенко опонент скинув на партнера Пащенко. Безрук він уже повернув на четвертого номера, той з-під опікуна пробиває. Центром в один дотик Безрук точно повертає. Пугач знову. Пугач читає його передачу на Безрука. Пащенко на Пугача. Вступає у відбір Валєєв. Вдало грає зараз Валєєв. Він небезпечно може бути. Сам же й завершить і заб'є гол. Валєєв. Рахунок відкрито на сьомій хвилині. один нуль. один нуль. Vtoris Left Coast, друзі, повів у матчі із OnlyFans Team. Так завершав атаку своєї команди Валєєв. Так спрямовував повз голкіпера, наче і не тут же спроба відповісти на Ахмадова. Не точно вийшов Лук'яненко і Касьян лівою бровкою. Він уже в штрафному майданчику. Активно розігрують на чужій половині поля. Блакитно-чорні, але поки ніяк до удару справа не дійде. Ось зараз без, тому що м'яч все-таки вийшов в аут. Рибак. Відіграний Шаманський. Рибак. Рибак. Саме б'є. Валєєв вставляє ногу і грає у межах правил. Зараз хвилинки. Рахунок на табло нуль один. OnlyFans Team перехоплює тим часом на чужій половині. Простріл Муртазалієв вибиває за межі штрафного майданчика. Продовжується боротьба. Партнеру вдалося. Напрочуд результативним був, до речі, Олександр Микитенко разом із тим виконавцем, який зараз із м'ячем, тим виконавцем, який зараз двох він тут здійснив непоганий ривок. Одного проскочив, але там Пащенко поставив спину, ще небезпечно. Удар по воротах. Вибиває далеко вперед від голкіпера OnlyFans Team Микитенко готовий був в разі чого для Left Coast розігрує Гусєв. Гусєв іде на Валєєва, той в один дотик повертає з лівої, небезпечно. Тон Гусєв.
Нарешті встановив на куті поля двадцять дев'ятий номер Лефт Кост Ахмадов. Розіграє через Гусєва, той з лівої першим дотиком. Порятунки по ходу першого тайму, то різниця могла бути більшою, можливо, вона ще буде більшою в атаці Лефт Кост з лівої, можливо, пробив. Першої двадцяти хвилинки розпочнеться. Данил Ахмадов, знову він аут розігрує. І до центру віддає. Здорово, як же здорово розіграє Лефт Кост, друзі. Це просто неймовірний розіграш від команди Олександра Муртазалієва. Всіма рухами, всіма рухами команда показала, що через ближнього буде розіграш цього ауту, через Гусєва, але ні туди, до центру. І одним пасом вдалося відразу з І так, другий тайм розпочався за участі представників. Рахунок змусив самого Максима Каминіна одягти футболку із, футболку із другим номером і зі старту. Каминін далі на Пащенка. Пащенко в центр, і там уже Каминін. Каминін на Рибака. Рибак, Рибак до карної зони. М'яч не знаходить, не знаходить м'яч.
Дев'ятий номер.
Блакитно-чорної команди Лефт Кост розігрує розіграш через Шаманського. Його удар з лівої у ближній. М'яч летить повз, торкається м'яча.
Повз ворота.
Пащенко просто не встигає. Суперник перший на м'ячі. Муртазалієв на чужій половині поля, і він тут лише один. Пащенко взяв на себе двох суперників, розпоряджався із правої ноги. Влучив в одного із опонентів. М'яч Сасоєв на газоні. Максима Каминіна, той на газоні опинився, втратив м'яч у боротьбі з Валєєвим. Каминін, Лефт Кост. Гусєв. Гусєв за боковою розігрує, віддає на Муртазалієва. Муртазалієв, схоже, по м'ячу з першої здавалося б, міг перехопити.
Який спроби не
Пархомчук повертає партнер на Олексія. Олексій Пархомчук е- активно йде на фол. Спершу тримав, спершу тримав він Шаманського, а далі ще й ногою, ногою. І пряма червона Олексію Пархомчуку. По перерві двоє виконавців Торіса біля м'яча. Розігруватиме Гусєв. Пробиває у ближній кут і на місці. Гусєв зовсім сам у карній площі. Пройшла на нього Муртазалієв, поспішає для Лефт Кост розіграти аут. Звичайно, відчуває Олександр Муртазалієв, що команда може дотиснути. Банально зараз вони мають кількісну перевагу і, граючи чотири польових проти трьох, витиснули свій третій забитий м'яч. Скористалися цією кількісною перевагою хлопці із Лефт Кост. Рахунок стає три нуль у ближній. Від голкіпера летить м'яч. Мурейко до м'яча не дотягнувся. Тож три нуль про п'ять командних порушень правил у пасиві.
Пащенко розіграє штрафний, він пробиває. Гусєв перехоплює Антон Гусєв. Рибак уже сюди здійнявся. Гусєв сам подарував Нікіті м'яч тонко до карної площі із близької відстані, аби забити перший гол своєї команди. Рибак доставив. Касьян. Ще момент за участю. І тут уже результативний. Арслан Касьян на чотирнадцятій хвилині другого тайму забиває вперше OnlyFans Team у цьому матчі. один три на табло. один три OnlyFans Team Vtoris Left Coast. Left Coast розігрує Сисоєв по сигналу з центрального кола. Ахмадов. Ахмадов вдало грає у відборах, хоча часом і порушує правила. Відповідь OnlyFans Team. Касьян міг дубль оформити по м'ячу. Зараз він не влучив. І ще одну небезпечну атаку проводить OnlyFans Team. Відповідає Left Coast, це теж буде гостро обличчя. Рибак за спиною голкіпера зосереджується і грає по цьому м'ячу. Зараз Нікіта. Не проходить пас на Касьяна. два в один, але Ахмадов. Ахмадов тут максимально точний. Ахмадов спрямовує м'яч точнісінько у, точнісінько у дальню дев'ять. Досить хороший гол проводить Даниїл Ахмадов. шістнадцята хвилина другого тайму, а рахунок уже чотири один на користь Vtoris Left Coast у матчі з Only Пащенко. А от вказує рефері. Можливості Пащенку прокидати у вільний простір не дає Котляр. А на Рибака проходить тим часом Каминін. Пащенко. Пащенко. Поперечна передача пройшла. Пугач під суперника пробиває. Грає лише на користь Left Coast. Верховий пас від Каминіна. Усіх і вся м'яч перелітає. Йшов м'яч. Пащенко перехопив. Заключні секунди цього поєдинку. Микитенко. Гострий кут. Микитенко влучає в сітку із зовнішньої сторони. Кинув Юрій Нестерчук. Минін ринувся на Шаманського. Лише шість секунд. Left Coast. Аут розігрує. Шаманський на.